Ну, наприклад, я дубльонку колись продавала за чотири тисячі, зараз я куртку продаю е, з екотканин по чотири тисячі. Джинси колись були там самі такі, ну, наприклад, там фірми, які себе зарекомендували, добре працюють, вони були там тисячу гривень. Зараз ті самі джинси дві тисячі.
Ярослава Процик – підприємиця другої групи. Вона має магазин чоловічого одягу. Розповідає, зараз, щоб втримати свій бізнес, змушена підвищувати ціни на товар.
Ясно, що не кожен, не кожен клієнт може зрозуміти таку, такий ріст цін. І тому ми стараємося для того, щоб наповнити ринок, щоб якось забезпечити свою життєдіяльність, тому що в нас є постійні витрати, в нас є податки, в нас є зарплати, в нас є оренди, які ми повинні сплачувати. Стараємося, щоб покупець мав можливість придбати товар, але він ну, от, буде здешевлений за рахунок того, що будуть певні речі в ньому відсутні. Ось так. Ну, ясно, що там е, він буде, буде на синтепоні, вже не на пуху куртка, а на синтепоні.
Із січня цього року в Україні зріс військовий збір із півтора до п'яти відсотків, розповідає підприємиця.
Зараз ми платимо вісімнадцять відсотків податок, двадцять два відсотки єдиний соціальний внесок і п'ять відсотків зараз будемо вже сплачувати військового збору з цього року.
Товар закупляє у доларах, каже Ярослава, тому ціни ростуть кожного разу, коли гривня падає. У грудні минулого року гривня послабилася до долара на один відсоток, розповідає директор департаменту монетарної політики та економічного аналізу Національного банку України Володимир Лепушинський. Так, Національний банк України в останній день року підвищив курс долара до гривні. На тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року курс становив сорок дві гривні за один долар США.
В січні офіційний курс гривні до долара продовжував знижуватись, однак помірно, і передусім через згадані сезонні чинники. Ми маємо рекордний обсяг міжнародних резервів на кінець двадцять четвертого року – сорок три і вісім мільярдів доларів. І, відповідно, цей ресурс, який, яким можна забезпечувати стійкість на валютному ринку. І також наразі очікуємо отримати щонайменше тридцять вісім мільярдів доларів США від міжнародних партнерів вже цього року. Отже, є всі підстави очікувати, що ситуація на валютному ринку вона залишиться стійкою.
Ми запитали тернополян, чи заощаджують вони гроші та в якій валюті.
Загалом є таке правило: десять відсотків від отриманого доходу потрібно відкладати. Це не складно, це не впливає на ваш рівень життя, тому що десять відсотків це не так багато.
Нема можливості заощаджувати, тому що грошей зараз тільки на прожиття вистачає.
На жаль, я приїхала зі Сходу, тому ну, ну які заощадження? Повний нуль.
Нема, ну нічого нема, ви, ви розумієте, тому ну, які заощадження?
Доктор економічних наук та член Ради Національного банку України дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі двадцять третього років Віктор Козюк каже, більшість прогнозів вказує на те, що курс гривні буде послаблюватись.
Можна розраховувати на те, що це цілком природньо, що гривня буде певною мірою послаблюватись. Для Національного банку вкрай важливо, щоб цей процес був контрольований і абсолютно не викликав ніяких панічних настроїв. Обсяги валютних резервів якраз для цього достатні. Ми отримуємо значний обсяг міжнародної фінансової допомоги. Навіть якщо ми і спостерігатимемо деяке послаблення гривні, воно буде абсолютно контрольованим і абсолютно виключається якийсь серйозний кризовий сценарій.
Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.